Вітаю вас! Сьогодні розповім вам про платформу для кількісного аналізу. Мене звати Олександр і ви на каналі AlgoTradingUA. Отож, зразу до справи. Дана платформа при запуску має такий вигляд. Ми вводимо відкритий ей пі ай ключ, вводимо закритий ей пі ай ключ і пароль до ключа. Саме пароль до ключа, а не пароль до аккаунту. Якщо ви не знаєте, як створити ей пі ай ключі, то в описі буде текстова інструкція, як це зробити. Нижче ви бачите посилання на сайт даної розробки і як відкрити рахунок. І кнопочка «Запустити». Кнопочка «Запустити» перевіряє ключі, якщо все гаразд, вона впускає вас в програму. Якщо ні, то повідомляє, яка помилка. Тож запускаємо і зробимо на все вікно, щоб було зручніше. Отож, давайте пройдемося по блокам. Перший блок – це управління торгівлею. Коли ви запускаєте бот торгівлю, нажимаєте кнопочку «Старт», він починає роботу. І «Стоп» – це зупиняє торгівлю. І налаштування всі ми пройдемо далі. Управління аналізом це для, служить для того, щоб управляти процесом аналізу. Кнопка «Прогнозувати» запускаємо. Платформа починає прогнозувати відповідно до налаштувань. Стоп, якщо треба зупинити, то ми зупиняємо. Ну, справа в тому, що деякі навчання можуть бути трудомісткими, і якщо треба щось змінити, можна зупинити, він до якогось процесу не дійде і зупиниться, і дасть вам можливість переналаштувати. Дочекаємося кінця прогнозу. Появилось віконечко, прогнозування завершено. Можна підсунути. Ми бачимо вертикальну лінію, що, яка робить границю між тим, що є зараз, і прогнозом. Ось як воно видало прогноз, як це виглядає. Далі можна зберегти цей прогноз. Нажимаю кнопочку «Зберегти прогноз», і він показує шлях, де як, де що знаходиться. Відкрити прогноз. Можна відкрити прогноз і подивитися. Ну, для цього давайте очистимо. Очистити воно очищає всі елементи, залишає тільки графік. І відкриємо, наприклад, останній прогноз. Запускаємо. Прогноз завантажений, все як було на, у нас на попередньому прогнозі. Отож, для того, щоб прогнозувати на історії, тобто подивитися, як це було історично, є галочка на історії. Нажимаємо і відкриваємо там, наприклад, давайте місяць назад відмотаємо і запускаємо прогноз. В чому корисно запускати на історії, бо ми можемо одразу бачити, як було в дійсності на історії, і порівняти з тим, що показав нас прогнозний бот. Зараз ми побачимо. Тож, прогнозування завершено. І що ми маємо? Ми бачимо горизонтальна лінія – це те, що, на чому бот вчився, а це вже ці дані він не враховував. І що ми маємо? Ну, спочатку, спочатку трошки не вгадав, але загалом пік пішов, далі падіння, знов пік нижчий. І знов падіння з невеличким цим. Ну, досить непогано відпрацювало. Йдемо далі. По блокам бота.
Знизу ви бачите загальні та торгові логи. Тут виводиться все, що бот робить в даний момент. Ну, щоб контролювати весь його процес. Окремо йде логи прогнозування. Чому вони йдуть окремо? Суть в тому, що все прогнозування завжди йде окремим паралельним процесом. Якщо все буде в одному вікні показуватись, то воно все змішається, буде просто дуже незручно. І переходимо до головного блоку. Отож, блок графік. Він складається з двох частин. На одній стороні ми бачимо графік, і на іншій стороні ми бачимо, можна вибрати інструмент. Тут зараз один, давайте я покажу, як сюди додати інструмент. Інструменти додаються в даній торгівлі в, у вкладці. Трішки забігаю наперед, вибираємо якусь любу пару, і вона вже знаходиться тут. Нажимаємо, і все, ми бачимо, пара завантажена. І тут все просто. Тобто це візуальна частина, щоб можна було подивитися, що як, що як виглядає, які прогнози і так далі. І машинне навчання. Це, це є блок методів навчання, побудованих на машинному навчанні. Якось так трошки тавтологія вийшла, вибачайте. Тут ще будуть додані в майбутньому там нейронні мережі, теж окремо, окремою вкладкою будуть методи прогнозування часових рядів, ну і тому подібне. Ну, це поки не будемо забігати наперед. Отож, в даній першій версії є поки модель джі і ем. Що це модель, як вона працює, я про це зроблю окреме відео і допис, щоб ви могли ознайомитись, ну, окремо і більш детально. Отож, якщо ми ставимо галочку «Задіяти джі ем в аналізі», тоді буде ця модель використовуватися. Оскільки може бути кілька моделей, бот буде використовувати ті, які ви виберете, чи якусь одну з них. Отож, далі, довжина вектору двісті. Довжина вектору – це фактично тіло прогнозу. Як би то сказати правильно. двісті стоїть, значить, у вас є двісті свічок, і сюди заходять дані, вони через ці двісті якусь там, якось воно собі там навчилась модель, воно відносно них моделює наступний вихід. Тобто і цю модель можна збільшувати чи зменшувати. Відповідно, можна вибрати сто, п'ятсот і тисячу. Чому не можна просто ввести потрібну кількість? Суть в тому, що сама бібліотека побудована так, що ці кількості є скомпільованими. Тобто строго задані, їх не можна в процесі роботи міняти. Ну, чомусь так. Тому приходиться використовувати такі дані. Далі, формат ціни. Ми бачимо, тут є варіанти прямі дані, різниця, відношення. Прямі дані – це тобто, як вони є, так ціна закриття і попадають. Різниця. Тут е, в різниці ми беремо е, поточні дані мінус попередні, в нас виходить невеличка різниця. І ці всі різниці ми подаємо в модель для навчання, і в кінці ми отримуємо знову різниці, які ми перетворюємо, відповідно, ну, програма перетворює в робочі дані. Чому є різні види даних загалом? Е, оскільки на різних даних модель може показувати різні прогнози. Чому так? Наприклад, якщо ми подаємо прямі дані, то там дуже маленька різниця між змінами. І це деякі моделі цього не люблять. Якщо вже даємо різницю, то там може вже суттєві різниці. Відношення – це відповідно відношення поточної ціни до попередньої. Так само подаємо модель це відношення, вона опрацьовує і видає нам результати відношення, а ми вже їх розбираємо і видаємо як нормальний графік. Далі.
Використовувати об'єм чи ні. Також, якщо хочете попробувати з об'ємом, можна тренувати з об'ємом і подивитися, чи виходить краще, чи гірше, чи немає різниці. Так само різниця, прямі дані, відношення. Ще буде на майбутнє вже заплановано відкритий інтерес, там відношення long-short, ну там ціла серія даних. Тобто, щоб дані, які впливають на прогноз і можуть давати, ну, якісний результат, покращувати його. Кількість вхідних даних, тобто це величина вибірки, на якій вчиться модель. Тобто вона на цих дві тисячі даних, воно на цій вибірці вчиться і видає в кінці прогноз на самих останніх даних. Так, переходимо далі. Торгівля, дані. Так, у нас тут все зроблено в вигляді таблички, щоб було зрозуміло. Тож, налаштування торгівлі, прогнозування. Ми в пара вибираємо з переліку потрібну для нас пару. Вони тут в алфавітному порядку, тому досить зручно. Тільки вихід. Для чого ця галка? Ця галка потрібна для того, що, наприклад, якщо бот якусь угоду завершує, але ви вже не хочете, щоб він нову відкривав, ви ставите тільки вихід, він цю угоду доводить до кінця, а нову відкривати не буде. Також це дуже зручно, коли, наприклад, вам треба проаналізувати, ну, в часі, в реальному часі аналізувати і там спостерігати. Ви ставите тільки, тільки вихід, бот собі аналізує, виводить на графік ваші дані, ви собі аналізуєте, але жодних угод він не відкриває. Так, поле long і short. Це, відповідно, дозвіл відкривати лонги і відкривати шорти. Якщо галочка не стоїть, значить ця сторона заборонена. Таймфрейм. Це таймфрейм, на якому бот аналізує, проводить прогнозування і торгівлю. До речі, цей таймфрейм і відображається також на графіку. Коли ми вибираємо пару, то звідси, відповідно, він підтягує звідси ще й таймфрейм. Об'єм. Це об'єм угоди у відсотках від депозиту, який знаходиться на торговому аккаунті. Тільки торговий аккаунт враховується. Аккаунт фінансування не бере участь, як і інші. Тобто, якщо у вас сто доларів і у вас об'єм один відсоток, ну, бот відкриває, грубо кажучи, один долар. Ну, якщо є такий об'єм. Бо якщо цей об'єм є менший, ніж мінімальний, який вимагає біржа, то бот відкриє мінімальним об'ємом. Він все приводить до норм і до вимог біржі, так що за це переживати не треба. Кількість усереднень. Це кількість, скільки усереднень проведе бот. Тобто, якщо ми купили і ціна падає вниз, можна усереднювати ціну. І це є максимальна кількість усереднень. Якщо не потрібно усереднювати, ставимо нуль. Крок усереднень. Це яка відстань між першим ордером і докупкою, і між кожною докупкою, фактично там. Мартінгейл. Це в скільки раз кожен наступний ордер буде більшим за попереднім. Це також до усереднення. Тобто, якщо ми поставили тут значення два, у нас перший ордер вийшов там одним контрактом, грубо кажучи, то другий буде вже два контракти, третій буде чотири контракти, ну і там далі вже там вісім, шістнадцять пішло. Тобто кожен раз в два рази більше. Ну, але будьте обережні з цим налаштуванням, воно досить агресивне і може сильно давати навантаження на рахунок. Take Profit. Take Profit, відповідно, це з яким прибутком фіксувати Результат бот. Тобто він йде відносно середньої ціни. три відсотки, тобто якщо ми досягаємо ціни в три відсотки, бот фіксує прибуток. Стоп-лосс, відповідно, так само. Скільки вниз відсотків пройде, це щоб зафіксувати збиток, а не накопичувати його. Trail. І тут майте на увазі, це є не trailing stop, а trailing profit. Тобто, що в нас означає? Тут нуль двадцять п'ять, наприклад. Якщо у нас нуль двадцять п'ять, це означає, що якщо ціна пішла в плюс на нуль двадцять п'ять відсотків, він тільки тоді включається і ставить стоп на беззбиток. І по факту, коли росте, росте ціна, цей трейл піднімається, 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 аж поки ціна не повернеться вниз і не виб'є його. Далі є кнопка «Видалити», ми нажимаємо, є попередження, чи дійсно так. Видаляємо налаштування, видалили. І закрити, якщо у нас є відкрита угода, ми нажимаємо кнопочку, бот попереджує, якщо треба, так закриваємо. Він знімає всі ордера активні і закриває угоду. Щоб додати нову лінійку, натискаємо просто нижче. От вибираємо любу пару, яку нам потрібно, верніше, і заводимо дані. Жодне поле не має бути порожнім, це зразу попереджую. То збою не буде, буде попередження, або вона просто пара не буде враховуватись. Якщо ви не використовуєте усередині, наприклад, ставите нуль, так само крок усередині Мартін, так само можете ставити нулі. Якщо не використовуєте take profit, не потрібен. Наприклад, ви працюєте тільки по трейлу, ставите нуль, так само зі стопом можна нуль, і з трейлом так само ставити нуль. І ще по Мартіну. Мартін, якщо ви не використовуєте, ну тобто треба, щоб тим самим об'ємом відкривався кожен ордер до докупки, ставити одиничку. Він тоді буде всюди однаковий. З цим зрозуміло, надіюсь. Так, далі відкриті позиції. Тут у нас виводиться буде таблиця даних, там пара, середня ціна угоди, об'єм і пі ен ел в відсотках. І, відповідно, всі активні ордера. Це як стопи, так і лімітки. Тут так само пара, сторона, тип. Тип — це лімітка або conditional, тобто стоп-ордер це conditional умовний. Ціна ордера і об'єм. Тут, думаю, зрозуміло, переходимо до налаштувань. Так, налаштування прогнозування. Е, довжина прогнозу, тобто скільки барів брати потрібен прогноз. Е, що це мається на увазі? От у нас п'ятдесят, і у нас оця довжина цього прогнозу це п'ятдесят барів. Більше він не прогнозує. Взагалі, дуже велике значення не варто ставити, бо все працює так, що чим далі в майбутнє, тим точність прогнозу падає, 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 падає. Оскільки фактично ми отримуємо дані, з цим, цим, з цими даними прогнозуємо наступні, ну отак якось йде. Ну, принаймні тут, в цій моделі машинного навчання. І далі. Зберігати скріншоти прогнозів. І теж може бути досить зручно, якщо ви, наприклад, запустили бота в режимі тільки вихід, і він кожен раз навчається, навчається, і вам в папочку скрін і записує малюнки. Там є назва файлу, таймфрейм і там штамп часу.
І ви собі можете просто відкривати один за одним і переглядати, як все змінювалось, ну, і аналізувати, що, що, що добре, що не добре. Тобто в реальному часі дозволяє дуже гарно аналізувати. Частота прогнозу, тобто це з якою частотою буде перевідкриватись прогноз. Що я маю на увазі? Тут у нас в мене стоїть сто вісімдесят секунд, тобто кожних три хвилини запускається прогноз. І чому це, ці дані можуть змінюватись? Ну, наприклад, ви торгуєте на таймфреймі одна година. Вам не треба кожних п'ять хвилин чи десять хвилин перенавчати. Вам достатньо там раз на годину чи, чи раз на півгодини перенавчати модель, бо ну, дані не змінюються так швидко. І цього достатньо, нема, нема чого лишній раз навантажувати процесор там, і пам'ять і тому подібне. І відповідно, навіть якщо ви поставите частоту прогнозу одну секунду, але модель вчиться, наприклад, хвилину, то тут теж немає проблеми, не буде багато навчань паралельних. Поки одне навчання не закінчилось, наступне не почнеться. Тобто тут захист від цього є. Далі, налаштування графіку. Відображати відкриту позицію, це тобто на графіку буде у вас тут видно в процесі торгівлі, буде лінії, пише по якій ціні, скільки контрактів. Тобто, що ви бачили наочно, що, ну, що відкрито у вас. Відображати від, відкриті ордера так само будуть докупки ваші, стоп-ордера, лімітка на вихід, все буде видно. Відображати закриті угоди, ну, буде стрілочки вверх-вниз показувати, де були проведені у вас угоди. Вигляд графіку, відповідно, вибираєте там бари, свічі, лінії, ну, що вам подобається. От, наприклад, взяли свічі, подивилися, він вже свічну модель вам намалював. Це, це, це просто кому як зручно. Ну, відповідно, лінії ще є. І відображати барів. двісті барів. Що це означає? Що ця вся наша модель, це є двісті барів. Треба більше, відображаєте більше. Але так як в нас все побудовано на тому, щоб спрогнозувати майбутнє, то відображати можна небагато. І кількість відображених даних не впливає на довжину прогнозу. О, де в нас тут є? Кількість вхідних даних моделі — це одне, воно собі окремо дані бере, а для відображення зовсім інші дані. Тому ці дані не зв'язані, можете ставити як хочете. І далі ще останнє налаштування торгівлі. Бар входу, тобто по прогнозу. Що це означає десять? Наприклад, у нас прогноз, у нас, ми дивимося тренд. Бот дивиться, на якому, ага, на тому барі був максимум, а на цьому мінімум. Тобто, якщо тут максимум спочатку, мінімум далі, це фактично означає, що тренд вниз. І бот розглядає можливість входити, ну, в шорт. Але він зайде в шорт тільки тоді, коли в нас максимум знаходиться від нуля до вказаного даного бару, до десяти. Він у нас тут десь орієнтовно на, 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 десь на, на п'ятому, четвертому барі. Тобто, відповідно, тут би бот вже входив в шорт-позицію. І, відповідно, якщо би мінімум був десь тут, на перших десяти барах, значить бот так само відкриває позицію.
На майбутнє будуть фільтри, які будуть також уточнювати моменти, тобто, допустимо, там, певні індикатори застосовувати, будуть відрізати волатильність, там, це інші цифрові фільтри, які будуть допомагати краще входити. Але поки на цій версії першій, ну, цього функціоналу немає, але він вже є в планах. Загалом ще додатково є інструкція, як користуватися ботом, ну, текстово, кому так зручніше, посилання я залишу тут. Де завантажити бота? Завантажити бота можна в чаті спільноти. Бот є абсолютно безкоштовним, без жодних обмежень. А як попасти в спільноту, є також допис, також залишив у описі під цим відео. Якщо у вас є запитання, пишіть в коментарях, з задоволенням відповім. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.